її стрімку кар'єру ставлять під сумнів і приписують романи із українськими олігархами. кажуть, зараз білявка успішна, бо крутить шури мури з президентом Грузії Михаїлом Саакашвілі. Співачка це спростовує та вперше відкриває грошам страшну родинну таємницю. Каже, мріє повернутися до України та не може. Її батьки біженці емігрували з рідного Закарпаття і змушені жити у Грузії. Може наступило час, щоб об узнала вся страна. що в Грузії я представляла свою страну, і по сьогоднішній день я українка. Вони живуть у вигнанні. Шукує Івана через конфлікти з відомим в Україні акордеоністом Яном Табачником. Наша дружба 15-літньої давності привратілася в якийсь кошмар. Білявка розповідає, з Яном Табачником і його дружиною Тетяною Недільською її батьки домовилися запустити спільний бізнес. Тато Іване сім років будував на прохання музиканта готель з романтичною назвою Гніздо Голубки. Таня діяла ударення на те, що це мої та Танін – спільний бізнес. Торік табачник звинуватив батька Івани у шахрайстві. Спустя сім років він сказав до свідання». Акордеоніст у шоці, конфлікт з мелаями бачить по-своєму. Ян Петрович каже, вони у нього вкрали майже півмільйона мільйона доларів. Они, деньги, не коли від дімнітія трасуди ще Чималі гроші. Переконує табачник. У нього вкрали мелаї, коли будували йому дачу з цією ж назвою Гніздо Голубки. Я туди їздив на протяженні 17 років. От вона мені сподобалась. Їздив відпочивати сюди. Це шаян, закарпатське село, яке славиться мінеральною водою. Ця вода дає результати і дуже допомагає. саме тут, у 2004-му Ян Петрович вирішив збудувати дачу, придбав землю і найняв виконробом місцевого жителя Святослава Мелоя. Я нове зі вочездяти сім'ї завжди допомагав. На своє омріяне гніздо табачник не пожалкував 700 тисяч доларів. Згадує його дружина Тетяна Нідєльська. Каже чоловік дав гроші Малаєві, та він половину цієї суми вкрав. Ота не лаї, це їх образ жизни, це гніздо голубки, це то що стоїть 700 тисяч доларів. Нідельська переконує дім, який побудував Мелай, лише ззовні виглядав красиво. Та коли вона туди приїхала, ахнула грівок в кімнатах, провода були вокруг дому. Він просто мог би рухнути. Біженець у Грузії Святослав Милай із таких звинувачень сміється та запевняє, він у друга табачника був не виконробом, а повноцінним бізнес-партнером. Ми дружили зі мною, ми їздили друг к другу в гості. Його пропозиція була почати совмісний бізнес. Яка дружба може бути між мною і між метрою? Прийшли ко мне домой. Петрович, давайте ми вам построїмо. Ви нам тільки деньги давайте більше нічого. Для чого ж зводилась нині скандальна садиба? Ми їдемо з'ясувати на Закарпаття, у місто Хуст, де Мелая добре знають. Його сусід Дмитро Маноїлович розповідає, Святослав, чоловік, заможний, мав кілька готельно-ресторанних комплексів. Один з них був просто у дворі Малаїв. Тепер він зачинений і від колись прибуткового бізнесу немає і сліду. То така красота була, що тут не можна було надивитися. Тут їх хата закрито. сусід, у якого ключі від будинку милая, додає усі сім років, поки будувалося гніздо голубки. Він їздив зі Святославом на будівництво. Кабачник приїжджав Славчик, ми єдина сім'я, ми друзі. То, що ти робиш, це все хорошо. Проте у прокуратурі і міліції міста Хуст повідомляють, розслідування завершено. Святослав Милай і його дружина Наталя підозрюються у шахрайстві. Сьогодні обоє оголошені інтерполом у міжнародний розшук. Це тяжкий злочин, зароджує до 10 років позбавлення волі. Слідчі і міліція додають Милай будував табачнику дачу і її другий рік відновлюють. На ремонт необхідно аж 4 мільйони гривень. Прити за встановили, що неякісно будинок збудований. Пішов уклон його будинку. Що ж це за таке гніздо Голубки? Це наша дача. Тому що те, що там вони зробили, це не те, що отель. Там можна только свіні усе а не чоловіка. До скандальної садиби, яка стала гніздом роздору двох родин. Ми їдемо у село Шаян. Будинок значиться як готель Віпхаус, і до нього ведуть дорожні знаки. Все через турагентство. Найдешевший номер у гнізді вартує 650 гривень. Найдорожчий сягає за 2000. тисячі. Нас радо зустрічають як туристів із Києва. Нелі Микитівна тут вже рік господарює. Каже, вона є тіткою дружини табачника. та вихваляє їхнє гніздо. Мов тут відпочивали Софія Ротару, Йосип Кобзон. Часто приїжджає і сам господар Ян Петрович з родиною. А ось омріяна табачником шаянська мінеральна вода, яка тече у його гнізді з під крану. На дворі чани. Родичка Нідільської розповідає, невдовзі у них можна буде приймати мінеральні ванни. Там можна только свіні а не чоловіка. Ну, будівництво просить водінису на дачному будинку. Ну, я проблеми з основою будинку, з фундаментом, великі проблеми з дахом. Ми зустрічаємося з дружиною акордеоніста, поживши у її стабачником будинку. Вот у нас такі, проводяться такі міроприяті. Ми, безусловно, спасаем цей дом, як ми можемо. Да, ми наняли бригаду і вони працюють зараз. Де ж це будівництво, про яке твердить Нідільська. Ми спокійно відпочиваємо у її стабачником гнізді і п'ємо цілющу воду. Єдиний робітник чоловік Нелі Микитівни. Підфарбовує фасад будинку. Нас сюди запрошують ще. Щасливо, хороші зеро і Саме про таку гостинність у цій садибі мріяв партнер табачника Святослав Милай його шукає український інтерпол. А гроші знаходять того самого, названого в Україні злочинця у Грузії. Я являюсь на сьогоднішній день к моєму щастя, гражданином Грузії. Бути вільним – це вже щастя. Милай в українському сізо відсидів три місяці. каже суддя його відпустив, бо не побачив злочину у добротному гнізді, який він збудував для друга табачника. Це було шоком для мене. Я все-таки сподіваюся, що надумається, забере воті все свої пред'яви. Грошам він стверджує, на будівництво гнізда Голубки вклав ще й близько двох власних мільйонів гривень. Продав для цього один зі своїх готелів. Милай певен, його колишній друг та бачник розпочав війну, бо не хоче повертати йому гроші. Ніяких розписок отримання грошей я ніколи не підписував. Перед этим. Нам следовало наш устный договор о долевом участии в совместном бизнесе, заверить нотаріально. У Яна табачника правда інша. Его рукой написано. И свидетели, которые видели и которые передавали. Сьогодні подружжя у Грузії сидить без роботи. Кажуть, живуть за рахунок доньки. Усе їхнє майно в Україні арештовано. Женя робота ніка. Ви розумієте, що нам прийшлося їхати совсем без средств существування. Повертатися до України мелагії поки не думають. А от музикант з дружиною хочуть, аби злочинець був покараний. Мені навіть я заявляю на всю страну, а дам дійському дому все. Вот. Я не считаю, что это тот случай, который нужно простить. Им грех прощать на самом деле. Они должны за это ответить. Тим часом міліція закидає Милаєві ще один злочин. Він утікач з України. Він, будучи на підписці про виїзд, виїхав без дозволу, виїхав за межі місця проживання. Подписання я не підписував. У самому хусті на дошці їх розшукує міліція. Милаїв, ми не знаходимо. Головний правоохоронець міста наказує терміново виправити помилку. Давай, давайте всі порушуй сама бути на дошці.